Привіт усім! Доброго вечора. У нас знову вечір, сонечко сідає. Досить похмурий день сьогодні був, бо на календарі в нас 13 жовтня, а в мене тут ще, напевно, літо не скінчилося. Розпустилася гарна валота. Правда, це вже остання квіточка з того такого букету, який був, там було їх 5 чи 6. Ось, хотіла вам показати, дивіться, яка в мене гарна малинка виросла. До речі, вона виросла сама собі. Я привезла землю, в горщику була земля. Я просто підсипала сюди, щоб можна було, тут кампанула в мене є. Ось вона. І тут я посадила теж такий, щоб потім можна було його висадити на ґрунт, щоб він трошечки мені застелив отут цю частинку, тому що вона тут дуже мокро і темно, і починає рости отака от трава. Фактично бур'ян, який не потрібний тут мені. І я вже його викорчовувала, все рівно він росте. Ось, хотіла показати вам, повкорінялася мої суниці, не суниці, а полуничка. Ось такі я вусики була відсадила, і ось їх. Вони, до речі, вус дуже гарно вкорінився. Прийнялася моя розочка. Тут в мене буде розарій з цього боку, я вирішила зробити. Оця частина вся, де стоять горщики зараз, ось отако вздовж цього паркана. Ось сюди і туди далі аж я висаджу ці всі квіти, висадяться в мене на ґрунт. Я фактично хочу зробити тут рози, і поміж розами подивлюся, може, іриси, тому що тут іриси вже жухнуть. Я їх не буду викопувати цього року. Ось, іриси в мене є тут, і он є ще один горщик. Бачите, теж ось цей от горщик, він з ірисами. То крила ангела, дуже гарні, в мене їх є два. Я на слідуючий рік, напевно, їх просто пересажу, тому що їх дуже їдять слимаки. Я визбирувала все літо. І хочу сказати, що ці блакитні гранули, які є, оцей від слимаків, він мало що допомагає, але він засолює дуже ґрунт. Як бачите, щавель, дивіться, який щавель. Він, до речі, я його викопала на полі. Спереді будинку у нас там таке невеличке поле. І я там викопала декілька кущів. І от я його посадила, і він так гарно розрісся, що я на другий рік буду мати дуже багато щавлю. Ось, тут в мене авокадо, хтось сказав, що можна його прищіплювати, але він випустив бокову гілку. І я тепер, чесно кажучи, мені дуже шкода оті листочки, оті молоденькі листочки, мені дуже шкода їх общипувати. Але воно росте вище і вище. Ось тут, бачите, є дві гілочки. Якщо знаєте, як можна прищепити авокадо, щоб воно пускало бокові, я буду дуже рада. Ось, що хотіла сьогодні. Тут в мене є ще одна валота, яка теж доцвітає. Ось ще одною такою чудовою квіточкою. До речі, колір один в один. Такий яскравий червоний-червоний. Ось там кисличка собі. Тут в мене внучка помогла мені. Я висадила черенок з пеларгонії. Вона дуже гарна, вона така коралова кольору, дуже в неї гарний колір. І дитинка взяла, обірвала всі листочки, але то не проблема, тому що ми їх Вона зараз відростає нові і причому дуже набагато густіше пустила бокові гілочки. Що хотіла вам сьогодні ще показати, що мене дуже здивувало і, чесно кажучи, ви, напевно, цього теж чекали, бо це один із моїх таких проєктів. Пам'ятаєте, я вам показувала орхідейку, бачите? Ось у нас є, зріють ось ці, ось є, бачите, оце маленька така коробочка, це з насіннячком, але це орхідея рожева, та, що була таким колосочком. Ось оці колоски, бачите, це теж орхідейні, це насіннячко, але тут насіння на них немає, вони пустоцвіт. Або, швидше всього, це є чоловічі квіти. Але хочу вам показати ось тут, дивіться. Бачите, це жіноча. І вона, це бджілка. Мені здається, що це бджолина орхідейка та. І хотіла, пам'ятаєте, ми з вами говорили на ту тему, що ця орхідея має декілька видів розмноження. Тобто вона висіває насіння в ґрунт, і в неї в ґрунті є такі картоплинки, такі маленькі фасолинки, оті бульбочки. І можливо, що вона з них теж випускає листячко, випускає молодий потім пагін і цвіте. Дивіться, що я вам покажу тут. Оце молода рослинка, вона з'явилася буквально, я її зауважила недавно. І це орхідейка, це та бджолина орхідейка, яка випустила чомусь на зараз, я не знаю, у нас буде мороз, ну якщо буде, цього року 2-3 градуси, буде мороз, і вона може загинути, але я, напевно, заберу її додому. Вона від сьогодні вночі було всього 3 градуси, було дуже досить зимно, але вони живуть на дворі. Можливо, навіть добре, що... Але листячко в неї приб'ється морозом, може загинути. Я би хотіла її зберегти, бо тут в ґрунті вона сидить досить глибоко. Ось, я, напевно, заберу її додому і поставлю ось тут, ось сюди за віконечко, на з того боку. Там в мене водичка відстоюється. Ось, і я її туди десь припасую. Так що, бачите, виходить з того корінчика, з тої не цибулинка, а в нього така, як фасолька, такий корінчик, отой, що дуже пахне. Ось це з нього виросла нова рослинка. Так що будемо спостерігати за нею. Можливо, навесні я буду тримати вас в курсі, як вона поведеться далі. І хотіла ще показати вам щось. Ось оця рослина, яка росте буквально без листя, тільки цибулина, яку я засунула в ґрунт. Тут теж я посипала зверху скорлупу з яєць. Ви знаєте, що я люблю дуже натуральні всякі підгодівлі. І ось скорлупа з яєць теж дуже добре впливає на ґрунт, вона його розпушує і віддає свій кальцій. І ось дивіться, що в нас тут на цьому пагоні. Цей пагін вже скоро буде мати метр, і в нас тут буде квіточка. А квіточка буде, ось зараз вам покажу, бо я вже маю таку розцвівшу.
Зараз я вам покажу. Ну, це пеларгонії ще доцвітають. А ось вона, дивіться, оця красунечка. Така сама. Ось, бачите, яка вона цікава. Оця рослинка, вона практично не дає листя. Вірніше, вона дає листя. Але в неї листя з'являється навесні. Потім на протязі літа це листя відсихає і виходить ось такий довгий-довгий до метра висоти. Ось такий от пагінець, і на ньому ось така от красота. Бачите, він досить великий. Ось такі в нього квіточки. Так ось, ця рослинка дуже міцна в плані того, що їй навіть не потрібно ґрунту для того, щоб вона цвіла. Зараз я вам щось покажу. Ну, ось тут є ця одна, а тут в мене ще є валота, яка теж зібралася цвісти, бачите? На вулиці жовтень місяць, а ці квіти, вони якісь, чесно кажучи, дивні. Ось, цибулина її, і ось вона випустила квіточку. Ну, подивимося, як вона зацвіте, я вам покажу обов'язково. Ну, ось там в мене теж, бачите, є крила ангела. Тут ще полуниці, я вже їх трошечки попересаджувала, почистила. Це, до речі, всі молоді були вусики. Я їх розсадила. Ця в мене минулорічна полуниця. Ось тут залишилася. І ось, дивіться, рододендрончик, який ми садили з вами минулої весни. Дивіться, він весь в пуп'янках. Оці пуп'янки всі будуть на слідуючий рік цвісти. Він скидає, вірніше, старе листячко, і вже от в кожному цьому, бачите, в кожній завізі є бутончики. І так вони будуть всю зиму. І потім десь в квітні, в травні ми будемо любуватися знову великим-великим таким букетом рожевих квіточок. Ось. Горщики я ще не прибрала, бачите, ще вже пожухли, посохли. Тут теж я висадила. Там я обгородила, в мене дуже велика піона, і дуже шкода, бо вона розкидає гілки і вони ламаються. У мене цього року зломані були дві великі гіляки, такі, що там, напевно, було би по 4 великих квітки. Шкода дуже, але я невчасно не побачила і вітром її зламало, бо там за низький горщик. Ось вона в горщику росте. І я поклала таке в пластикове відро, обрізала дно, для того, щоб вона можна проросла через те відерко і мала якусь підпору потім на свої такі тяжкі квіточки. Ну ось, бачите, помаленьку готуємося до зими. Трава виросла, бачите, яка у нас трава досить висока, мушу покосити. І хочу вам показати, що мій газон затягується. Він був такими плямами жовтими, якось там, бачите? Ось такими жовтими плямами було у мене все подвір'я. А тепер воно затягнулося, бо я носила практично з кінця липня я носила насіння травички і сіяла постійно тут. І ось воно такими якимись острівками. Подекуди вона є висока трава, але все рівно затягнулося, немає землі, не видно. В всякому разі, Маю надію, що навесні це в нас все буде травичка така рівномірна, однакова. Я буду скошувати її високим способом косіння, <laughs> будемо так казати, обрізки. Тобто я буду високо залишати травичку, щоб вона покрила потім повністю таким газоном. І зроблю доріжку. Ну, це я вам покажу потім вже, як я буду це робити. Ще хотіла що показати. Дивіться, чому я вийшла на двір, взяла телефон і вирішила все-таки зняти це відео. Подивіться, ось тут в цьому горщику, ви пам'ятаєте, напевно, так? В цьому горщику в мене просто були складені тут іриси, вони просто були складені. І от залишилися оті самі рожеві оті квіточки, що я вам показувала тільки що. Залишилися деякі цибульки. І ось погляньте, тут вони отримували тільки воду з дощу. Дивіться, бутони на квіти. Ось ще один. Бачите? Ось ці цибульки, наскільки вони живучі, що вони випустили, ще буде, хоче цвісти. Тобто, наскільки природа задала, скажімо так, попрацювала природа над тим, щоб квітка могла відживити сама себе. Тобто вона навіть вмираючи, вона видає цвітонос, вона цвіте, вона ще і ще хоче показати, ну посади мене нарешті в землю. Ну я це зроблю, я посаджу, тому що ці квіти, вони в листопаді. Переважно вони листопадеві, вони цвітуть в листопаді. І от я, напевно, їх посажу ось тут між цими розами, ось так подекуди, я їх посажу попри крайчик, попри стіну. Вони ростуть високі і буде досить гарно тут. Там в мене жовтенька розочка. Мені подарували, я її посадила. Ось тут посередині така біленька, мені здається, вона. Ні, там рожева. Там вона рожева, а оця з краю, оця, що буде цвісти. Бачите, теж бутончик випустила. Ця в мене така малиново, яскраво-малинова. Ну ось, наразі таке коротеньке відео сьогодні. Я обов'язково цю частинку землі вспушу і обов'язково я цю частинку підгодую, тому що тут будуть вже рози вже посаджені. І тут ще будуть інші квіти, якраз на весну дуже добре перебуде через зиму ця земля, і вона буде мати такий дуже хороший запас тих речовин на весну, котрі потрібні для росту. Ну і трускавки, дивіться, полуничка. Вона думає, що в неї ще червень місяць, чи то травень, вона собі цвіте, вона навіть зав'язує ягоди. Так що я думаю, що це або ремонтантна полуниця, ну ми її розмножимо. Обов'язково я її розмножу, бо там з того боку я теж зауважила, що є горщик, в якому зацвіла Теж вона збирається цвісти, чи вона цвіте вже навіть. Ні, вона тільки бутончик випустила, ось, бачите? Але зав'язі теж вона хоче, але вона не буде мати сили зав'язати ягоду і тим більше виростити її. Так що будемо чекати весни. Тут в ньому теж є ще, я не пообрізала, там є деякі пасинки, вуса. Але вже, напевно, будемо їх вкорінювати навесні. Ну ось і все. На сьогодні отаке от коротеньке відео. Обов'язково я з цього боку буду робити квітник. Тут він буде такий десь, може, метр шириною, вздовж. Я висаджу ті всі горщики, вони будуть висаджені в землю. Тому що я, чесно кажучи, не люблю, коли отакий різнобій горщиків. Просто в мене цього року пов'язано з переїздом в цей будинок. І ось такий різнобій в мене такий є з горщиками, і такий бардак на подвір'ї, до якого я не звикла. У мене подвір'я завжди було облаштоване. Я завжди підбирала так квіти і так садила, щоб мені було приємно для ока. Ось, ну наразі цього року все трошечки переіначилося. Але все рівно я дякую за все, за те, що я отримала дійсно такий хороший будинок. Я задоволена, я тепер відчуваю це, напевно, я зрозуміла аж тепер, через півроку отримання житла, я зрозуміла, що таке мати свій дійсно будинок, своє житло, де ти можеш облаштувати так, як ти хочеш, де ти можеш посадити те, що ти хочеш, і ніхто тобі не прийде, не скаже: послухай, я продаю будинок, тобі потрібно шукати щось інше. Це дуже важливо, це наскільки важливо. Ось, і буквально декілька слів скажу на тему нагальну, на тему болючу, це тема війни. Дуже прикро, що такий час гинуть діти, гинуть люди. Особливо для пожилих людей це дуже важко, тому що старші люди вони не можуть, вони безпорадні, вони не можуть самі, деякі на колясках, деякі люди приковані до ліжка і з такою протіканням подій. Я маю надію, що Україна обов'язково буде, Україна переможе, український народ дуже відкритий, дуже добродушні люди. І наразі зараз армія, яка боронить свій край, вони дуже міцні, вони дуже сильні духом. І надіюся, що надалі ми переможемо. Все буде Україна. Ще хотіла вам показати свої орхідейки вдома. І ось я буквально позавчора була в лісі. Чисто випадково їхала від своєї знайомої і, проїжджаючи мимо, не змогла не заїхати в ліс на декілька хвилин. І ось, бачите, що я привезла. Я привезла трошки грибочків, трошки підпеньків.
І заодно привезла ось такі маленькі-маленькі папороті для того, щоб прикрасити свої катлейки. У мене тут такі два молоденькі рости вийшло, можливо, цього року вона вже зацвіте. Тут в мене є брасія, павучок. Ось вона так розкинулася. І от має молоденький теж, бачите, молоденький, ось бульбочка одна молоденька, і от там є молоденький ростик всередині. Можливо, вона теж захоче сьогодні цього року щось видати. Мені прийдеться замочувати декілька разів навесні ці віночки у розчинах якогось препарату для підгодівлі. Я подивлюся, виберу самий оптимальний. Ось, і, напевно, я буду на протязі зими капельно підливати їх почергово. То настоєм каланхоє, то настоєм ромашки, то буду давати їй потрошечки алоє. У мене є настій алоє, я зробила його велику-велику дволітрову пляшку концентрованого розчину. І буду розчиняти, і буду капельно додавати, щоб вона мала можливість набратися сил і щоб навесні дуже гарно нам випустила ще молодих ростів і, можливо, зацвіла. Ну, ось така ще папороть. Бачите, що листочок зів'яв, але вона потім пустить з корінчика, тому що тут я принесла навіть з кавалком дерева. Вона, до речі, дуже гарна ця папороть. Вона така незвична. Ось, бачите, така дуже собі. І я її прилаштувала ось на цей до катлейки теж, на другий віночок до цієї катлейки. Привезла я ще трошечки кислиці, тому що кислиця дуже добре, коли вона є в ґрунті, ви можете по кислиці оприділяти рівень вологості в горщиках. Ось, і тому я зробила ще такий собі ще одну допомогу для себе. Ось я кисличку підсадила. Ось до своєї в мене є така сідерея джапоніка. Бачите, ось я до неї теж посадила кисличку. І подивимося, як вона буде тут, чи їй тут сподобається. Ну, а сідерея, чесно кажучи, мені здається, що це не сідерея джапоніка, тому що листя в неї абсолютно не таке. Ось, хоча вона заявлена як сідерея джапоніка, хоча в сідереї мають бути круглі листя, круглі маленькі листочки і велике коріння, яке обіймає довкола горщика або ікедаму. Тепер дивіться, кокедаму. А тепер дивіться, я посадила, коріння в неї достатньо багато. Бачите, як вона обіймає корінчиками все довкола. Ось. Але листя в неї взагалі не подібне на сідерею. Так що є якась помилка, або, можливо, це якийсь інший різновид сідереї. Не знаю, не можу сказати зараз. Так що я їй підсадила кислички трошки, щоб вона могла мені вказувати, наскільки тут є волого, достатньо чи ні. Ну ось наразі Таке от відео у нас сьогодні вийшло. Там у мене розпустився Даніель. Зараз я вам покажу його. Ось такий Даніель. Але знаєте, він тут повністю змінив колір. Він такий жовтувато-салатовий, дуже неонова губка в нього гарна. Ось там у мене нарощується ще одна вудочка, але ми подивимося, що це, бо я наразі загубила від неї бірочку і не знаю, що це є. Ось це моя друга кислиця, це така бордова вона. Вона дуже має великі листя, такі гарні лопаті, великі листочки. Закриваються вони на вечір. Ось, ну і наразі все. Правда, я ще придбала ще одну молоду дівчинку, дуже гарна орхідейка, і не знаю, як вона має назву. Я колись зустрічала таку тільки крупнішу, більша сама квіточка розміром була, і вона називалася «Ніжність». Але зараз я вам її покажу, і ми з вами попробуємо оприділити, яке в неї ім'я, як її звати. Можливо, ви мені підкажете щось. Ну, ось оця орхідейка. Я тут купила такі маленькі і такі цікаві маленькі гарбузики. Досить цікаво, як квіточка. Маленький такий. У нас свято Хеллоуін і прикрашають будинки гарбузами. Ну, а я купила такі маленькі. Менше з тим. Ось хотіла що вам показати. Бачите, ось оця красунечка. В неї досить маленька квіточка. Це бігліпчик. Бачите, який в неї цікавий. Цікава губочка. Де на деяких є. Вона, правда, тут трошечки деформована. Бачите? Ось, така якби мутована. Але оця знизу досить гарно виглядає. Бачите, якраз так, як вона є. Така собі бліденька, така от рожева. І з такими трошечки темно-рожевими прожилочками. Ось, бачите, яка вона цікава. Я не знаю назви її. Вона є мультифлорка. В неї дуже гарна розеточка. Бачите, в неї є три пари листочків. По ідеї, шість листочків вона має. Оцей молоденький нарощений листочок останній, бачите, такий блискучий, гарний. І він в неї відріс недавно. Так що ось така от красунечка в мене є зараз. Такий мені подаруночок зробили. Ось така вона. Тільки треба ще знайти до неї, як її звати. Ну, одна квіточка туди дивиться, одна квіточка сюди собі дивиться. Ось така от вона. Може, хтось знає, підкаже мені. А ось оця красунечка, ви вже її бачили. Ви знаєте, вона дорощує квіточку, і я заміряла вчора розмір першої квітки ось цієї. І в неї розмах пелюстків, розмах оцих сепалій досягає 11 сантиметрів. Вірите, вона дуже тяжка, хоч вона має всього три квіточки, вона дуже важка. І ось дві, бачите, дві квіточки в неї однакові, тобто немає ніякої мутації, немає ніяких перемін.
Ось. Бачите, вони дві однакові. А ось третю квіточку вона розпустила, третій бутон той, що був. Дивіться, в неї немає губи. І ось цю нижню пелюстку я її розрізала ножицями. Я її розсікла, бо вона не могла її відкрити. І вийшла отака от дивна квітка, вона теж досить велика. Бачите, вона ось яка велика. І верхню я трошечки надсікла, щоб вона могла відкритися, бо вона наразі, носик в неї, бачите, змутований. Таке враження, що мала бути губа, і вона не дорозвилася. А це все від того, що ця рослина була годована і, напевно, гормонами. Вони її дуже швидко хотіли наростити. Подивіться, яка в неї розетка. 4 листочки. Коренева система досить хороша, досить гарна, вона в мене росте в шклянці. Бачите? Я просто виняла її з пластикового горщика і переклала в шклянку. Там багато повітря, вона в мосі. Я наливаю буквально ось так от на сантиметр водички. Мох забирає цю воду, і я більше не даю. Це в мене десь трапляється раз на тиждень. Ось, бачите, ось вона собі так там. І ось всього тільки 4 листочки, дуже довгий цвітонос, він десь сантиметрів 40. І ось на ньому таких от гарних 3 квіточки. Дві повноцінні, а третя недорозвинута. Бо це є якраз результат того, перегодовані вони тим, що можна було вигнати цвітонос. Оце швидше всього так. Ну ось все. Тоді на цьому всім пока. І до нової зустрічі. Ну ось Даніель, бачите, який? Він такий жовтувато-салатовий. Відкрив вже 3 квіточки. Така досить цікава. Він тут більш жовтіший, а він насправді більше зеленковатий. І в нього губа така досить цікава, неонова. Ну ось, ну все.